Вітаю вас, діти! Уявіть, що наша планета – це великий дім, у якому живемо всі ми – люди, тварини, рослини. Кожного дня ми викидаємо багато різних відходів – обгортки від цукерок, пластикові пляшки, паперові зошити, залишки їжі тощо. Але якщо все це потрапить на смітник, природа забруднюватиметься, а багато корисних матеріалів пропаде даремно. Щоб цей дім був чистим і затишним, потрібно правильно поводитися зі сміттям. Тому важливо сортувати сміття, розділяти відходи за видами, щоб їх можна було повторно використати або правильно утилізувати. Чому потрібно сортувати сміття? Збереження природи. Якщо ми не сортуємо відходи, вони потрапляють на звалища, де можуть забруднювати землю, воду та повітря. Якщо правильно розділяти відходи, то менше сміття потраплятиме на звалище. Це допомагає берегти землю, воду і повітря. Повторне використання, переробка. Багато матеріалів можна переробити і створити з них нові речі. Зі старого паперу роблять нові книги, зошити, паперові стаканчики, пакунки. Зі скляних пляшок нові пляшки або віконне скло. З пластикових пляшок можна зробити одяг, меблі, нові пляшки, іграшки. Захист тварин. Багато тварин випадково їдять пластикове сміття і можуть загинути. Морські черепахи плутаються в пластикові пакети з медузами та з'їдають їх. Птахи можуть заплутатися у пластикових кільцях або мотузках. Якщо ми будемо правильно викидати відходи, вони будуть у безпеці. Економія ресурсів. Щоб створити папір, вирубують ліси. Якщо переробляти папір, можна зберегти дерева. Переробка алюмінію дозволяє використовувати менше корисних копалин. Як правильно сортувати сміття? Щоб легко запам'ятати, потрібно знати основні категорії сміття. Папір, синій контейнер. Що можна викидати? Газети, журнали, книги, зошити, листівки, коробки з-під піци чисті, паперові упаковки. Що не можна викидати? Брудний папір з жирними плямами, чеки, вони містять шкідливі речовини, вологі серветки – це не папір, а тканина з пластику.
Пластик, жовтий контейнер. Що можна викидати? Пластикові пляшки з-під води, соку, упаковки з-під йогурту, поліетиленові пакети, контейнери з-під шампунів, мила тощо. Що не можна викидати? Пластикові пляшки з рідиною всередині, пластикові одноразові стаканчики, вони мають спеціальне покриття, іграшки, їх потрібно здавати окремо. Скло, зелений контейнер. Що можна викидати? Скляні пляшки з-під напоїв, соусів, банки без кришок, розбитий посуд, якщо немає інших варіантів. Що не можна викидати? Дзеркала, вони містять покриття, яке не переробляється. Лампочки, їх потрібно здавати у спеціальні пункти, кераміку, порцеляну. Органічні відходи, коричневий контейнер або компостер. Що можна викидати? Залишки овочів і фруктів, шкірки бананів, кавунів, чайні пакетики, кавову гущу, листя, квіти. Що не можна викидати? Кістки тварин, масло, жирні продукти, залишки супів або соусів. Небезпечні відходи, окремі пункти збору. Що входить? Батарейки, їх потрібно здавати у спеціальні бокси, у магазинах або в школах. Лампочки, деякі містять ртуть і можуть бути небезпечними. Медикаменти, старі ліки не можна просто викидати у смітник, їх приймають аптеки. Що ти можеш зробити вже зараз? Почати сортувати сміття вдома разом з батьками, не смітити на вулиці, навіть маленький папірець має бути у смітнику. Використовувати багаторазові речі, торбинки замість пакетів, скляні пляшки замість пластикових. Розповісти друзям про важливість сортування. Якщо всі люди будуть дотримуватись цих простих правил, наша планета стане чистішою, а майбутнє безпечнішим для всіх. Тому важливо сортувати сміття, розподіляти відходи за видами, щоб їх можна було повторно використати або правильно утилізувати. До побачення!